Всім привіт! У мене таке питання до тих, хто розуміється на каві, на зерновій. Ось мелю каву, отака мрія. Мелю каву. Щоб ви розуміли, ось це, це не сира кава. Вона електризується і прилипає. А ось і кава. Хоча перед цим молов каву, і кава не електризувалася. Можливо, це ці зернятка якісь пластикові. Хто щось знає з цього приводу, напишіть, будь ласка, у відгуках, що це за кава. Якщо дійсно така, то дивіться ось, щоб таку не купували. Всім дякую, жду відгуків.